Доброго дня, Ірпінська громада. Сьогодні вночі спілкувалися ми з нашими хлопцями, з нашими ірпінцями, захисниками, які воюють на Авдіївському напрямку. Ситуація дуже важка. Вони розповідають, що сил ворога набагато їх більше, ніж були в Бахмуті, і техніки більше, але вони мужньо тримаються і їм дуже потрібні джипи, їм дуже потрібні дрони. І сьогодні ми передаємо два джипа, передаємо дрони для третьої О Ш Б. Ми придбали цю допомогу за кошти працівників Ірпінської міської ради, освітян, медиків, комунальників, які віддали частину своєї зарплати в рамках збору "Один день для З С У". Дуже я вам дякую. І вже сьогодні наші хлопці відвозять і джипи, і дрони для потреб наших захисників. Друзі, я дуже вас прошу, долучайтесь до зборів, які зараз проходять для наших хлопців, які воюють під Авдіївкою, для різних підрозділів, бо потрібна допомога всім. У кого є можливість, долучайтесь. Разом до перемоги і слава Україні!